Семирічному Артуру з Івано-Франківщини вперше в Україні провели подвійну родинну трансплантацію. Хлопчик народився здоровим, однак у два роки йому поставили діагноз саркома малого тазу. Після тривалого лікування злоякісну пухлину вдалося подолати. Проте замість одужання у дитини почали стрімко розвиватися проблеми з нирками. З часом вони відмовили. Знайти справжню причину тяжкого стану вдалося лише після розширеного генетичного обстеження, зразки якого відправили до Кореї. Діагноз – рідкісна генетична мутація, за якою печінка не виробляє фермент для правильного виведення оксалату. Єдиним шансом врятувати життя дитини була трансплантація двох органів – нирки та печінки. Операції відбулися у три етапи. Її провели медики першого медоб'єднання Львова, залучивши колег із Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова. Спершу лікарі видалили обидві уражені інфекцією нирки. Через місяць Артуру пересадили донорську нирку від тата, а ще через три тижні частину печінки від мами. Обидві трансплантації минули успішно. Пересаджені органи запрацювали, а стан хлопчика значно покращився.